Сьогодні я звертаюся до міського голови міста Кременчука Віталія Олексійовича Малецького, до секретаря міської ради Юрія Гриценка і до депутатів міської ради з питання про недопущення нав'язування від'єднання Дня міста від Дня визволення від нацистів Кременчука і в адресу Українського інституту національної пам'яті. Борімося з комуняками, які ще і зараз є при владі, із ідеями Сталіна, Жукова і їм подібних. Але не принижуйте наш волелюбний, мужній нарід, наших батьків і дідів, які визволяли свою землю, свої сім'ї від німецьких загарбників, а тепер і від російських. Ми співаємо гімн України, душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І не тільки співаємо, а і віддаємо життя. Ми маємо звеличувати свій нарід, а не принижувати від'єднанням Дня міста від Дня визволення від нацистів. Так недовго і від перемоги 45-го року можна від'єднатися на користь ворожій Росії. Не допускайте помилки. Кременчук був розбитий німцями на 99%. Вціліло тільки два будинки, і я росла серед розвалля, а батько повернувся з війни інвалідом з простреленими ногами. І так у кожній сім'ї. У місті було декілька концтаборів, у яких убили тисячі військових і цивільних. Це їм у нашому місті меморіал вічно живим. Згадайте гори жіночих кіс і зубів від спалених у печах концтаборів угнаних людей у Німеччину. Тож найбільшим щастям для народу було визволення від Хай Гітлер. А в 91-му році народ України мирно вийшов з СРСР і відновив українську державу. У Кременчуці перенесення Дня міста з 29 вересня, Дня визволення Кременчука від німецьких окупантів, на травень місяць секретар міської ради Юрій Гриценко, як голова комісії, будував на брехні. Він нажимав на те, що магдебурзьке право було видане поселенню Кременчуку у травні місяці, але представники громадськості розбили цю брехню і доказали, що не у травні, а у січні місяці. Зачепив Юрій Гриценко і питання самоврядування, яке в нашому місті стало, на жаль, самоцарюванням.
Народу війна, а Гриценко і декілька самоврядуванців поїхали в січні 25-го року на курорт кататися на лижах і ніжитися під масажами за гроші з бюджету, бо їхні місячні зарплати, премії за що? Захмарні, такі, що пенсіонерам жити декілька років. Ще й допомогу собі виписували по 60 тисяч, а народу по 2 тисячі. А нардеп Юрій Шаповалов сім'єю пристроївся жити на курортах, а написати закон про відкликання зажравшогося можновладця чи не виконуючого закони України не здатний, бо і сам такий. Так що свято самоцарювання кременчуківцям не треба. Гриценко на лижах накатався, йому свято в травні подавай, але брехня не лижі, далеко не везе. Всього у Кременчуці проголосувало 327 жителів. При мінімальній чисельності людей 180 тисяч, це всього 0,18%. Навіть 1% немає. Головне те, що голосування обговорення було організовано з порушенням закону України про обговорення. Перше, народ не знав про голосування, бо об'ява була тільки на сайті веб-порталу міської ради. Друге, малозабезпечені верстви населення були автоматично виключені з процесу голосування по мобільній системі «Кременчук цифровий» із-за відсутності дорогих телефонів. Третє, відібрано право голосу і у кременчуківців, хто на фронті, які і не знали, і не могли голосувати. Треба гнати ворога. І користуватися телефонами не можна, щоб не викривати свої координати. Тому дане голосування обговорення з указаних причин є таким, що вважається, як не відбулося. А День міста для кременчуківців 29 вересня. І я посилаю цей лист Інституту національної пам'яті України.